На нашому полі сійся, родися, жито, пшениця, усяка пашниця.
Нехай вас, друзі, в новому році зустрічає радість на кожному кроці.
Слава вишніх Богу, мир вам, люди добрі. Ой, славімо й веселимся, бо Христос народився.
Нехай на світ добро завітає, вся підлість зникне, а щастя засяє.
А Ісусик, дитятко, вас благословляє.
Що з Києва та й до Єрусалима. Алелуя! Що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй. Що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй.
Ой, люди добрі, Христос народився, славімо Його! Алілуя же нас, Господи, алілуя!
Дивіться на ту святу та Боже, вона ж до церкви ходить, припхнеться до церкви, обов'язково стелить хусточку, а потім починає ту хусточку поклони бити, а потім людям розповідає: ой, люди добрі, дивіться на святі ікони. Он Миколай притислий, а он Миколай воєнний, а он Миколай мокрий, а он Миколай сухий, та тьфу на тебе, свята та Божа, прийшов цілий тиждень, а потім отмолиш, як прийде свята неділенька. Щороку ходиш до Києва Пасху на кучерях їсти, тьфу на тебе, свята та Божа, тьфу, тьфу.
Ой, люта ж я люта! Ти відступай, по голову провалю! І я собі піду, сама провалю, але й ти проведеш! Так тихіше! Ой, Марусенько, таку в святу п'ятницю не треба сваритися!
Та хвати лая! Та хіба ж я проти, давай будемо кумасю жити в мирі і злагоді. Ой, еме, еме, еме.
Ой, веду, веду до хати Миланочку, веду до хати погріти п'яти, веду до груби помити зуби, веду до печі погріти плечі. Ой, Миласю, ти нашій Господі приберися, бо господар цього дому до свят забарився. Так, так, приберися, гарненько приберися.
Ой, люди добрі, та куди ж ви її пускаєте, куди ж ви її пускаєте? Ой, не пущу, не пущу, помру, та не пущу. Ой!
Ходила Василька, ходила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Маленьку, місеньку Мене в хатинку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми Меласю перепросим і до столу всіх запросим. Ми Меласю пошануємо і гостей всіх почастуємо.
Кадітеся, люди, молітеся, люди, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А ну, станьте всі в ряду, я козу веду!
Не радо того, ще й ледаче.
А ну не ображай мені козу, бо я тобі покажу.
Та в тебе коза крадена, а не куплена.
Та ще й на всі боки луплена.
Ой, треба козу підкувати.
Бо не вміє танцювати!
Неправда твоя, вожаче! Моя коза ще добре скаче!
А я ходила, оте є сельце, оте є сельце, Михайло, а там у сельце селяни сельці, побили козу, покрали дошку, а коза впала, здохла й пропала.
Бігла наша коза межи горами і упала до гори ногами.
Лікарі!
Коза! Та це не коза.
А що?
Це бендерівська чума.
Щоб козицю оживити!
Треба горло промочити.
То дайте мені шмат сала. Коляди, коляди, на я батька один світ, вечір світ. А ти, бабо, не питай, я ковбаску доглядай, світ, вечір світ. За мою ласку, дайте мені ковбаску, світ, вечір світ. А за козу миску, дайте коті миску, світ, вечір світ. А за головою, світ, вечір світ.
По кругу, по
На тому, добрі люди, щедрівку кінчаємо. Щастя, радості в цьому домі щиро ми бажаємо.
Живіть у мирі, живіть у щасті, добрі, чесні люди.
Нехай Божа ласка з неба завжди з вами буде.
Дуже весело у вас провели ми вільний час. Та пора нам поспішати людей добре ще вітати.
І разом ми скажемо вам на прощання. Нехай в новому році здійсняться всі ваші мрії.
І
ваші бажання!
Щедрий вечір, добрий вечір.